Проведення конкурсу «Оптимальна модель організації аграрного виробництва». Ми запрошуємо студентів разом з викладачами до участі в цьому конкурсі. Конкурс буде стосуватися п'ятьох основних напрямків. Це багатопрофільне аграрне виробництво, точне землеробство, виробництво органічної продукції рослинництва та тваринництва, виробництво і переробки продукції тваринництва, овочівництво і садівництво. З цією метою ми будемо прагнути визначити шість переможців команд по чотири-п'ять чоловік за участю викладачів, і кожна із цих переможців буде отримувати грант, який буде дорівнювати сумі еквівалентній сорок тисяч гривень. Ми розраховуємо, що підсумки ми проведемо участі в конкурсі з десятого по двадцяте грудня. Запрошуємо вас до активної роботи.
Тут себе можуть знайти і люди, які студенти, які сьогодні навчаються там на інженерному факультеті, на агрономічному факультеті, тепер у нас є ветеринарний факультет, економічні факультети, спеціалісти, студенти, викладачі, які займаються переробкою продукції. Тобто це така може бути повноцінна модель. Разом з тим є і для тих, хто хоче себе реалізувати, наприклад, в якійсь такій е, особливій сфері, або овочівництво, або садівництво, або рослинництво з точним землеробством, або виключно тваринництво. Тобто є поле діяльності для будь-якої спеціальності, які сьогодні вивчаються в аграрних, в аграрному університеті, в аграрних коледжах.
Цей конкурс – це, ну, привід для того, щоб подумати, а що я можу. Дуже гарно, це виклик для себе. Дуже гарно, що я читав, що буде е, групи такі, де кілька студентів і один викладач. Ну, є про що писати, є на що відповідати. Тобто це простір такий надзвичайно великий, надзвичайно серйозний. Тому я думаю, що і відповідно це причасність студента до чогось такого великого.